Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А видання The Economist пише про те, як українські інженери-волонтери створюють нову ракету «Трембіта», пишуть про те, що вона на фінальній стадії розробки і що буде запущено серійне виробництво. Водночас, зі слів високопоставленого чиновника з питань безпеки, говориться про те, що треба як мінімум рік для того, щоб розкачати це виробництво і для того, щоб ці ракети, в принципі, могли загрожувати території Росії. Так, ці ракети, до речі, ще можуть доставати до самої Москви. Насправді, з початку війни доволі багато було різних проєктів, там, дронів та ракет, але більшість із них, як ви розумієте, вони не пройшли випробування і їх не використовують. А хоча низка дронів все ж таки використовується, як ми бачимо, але все одно Україна не може досягти паритету по цій галузі із Росією. У будь-якому разі Україні буде потрібна така ракета навіть після закінчення війни для стримування Росії і щоб можна було направити ці ракети на Москву. Тож така ракета має з'явитися, чи буде успішний цей проект, чи якийсь інший. Християни у Сирії почали масові протести, а все через спалення різдвяної ялинки, хоча влада стверджує, що начебто вони затримали людей, які це скоїли. А так демонстрації почалися після того, як у місті Скальбія, де проживає дуже багато християн, була спалена різдвяна ялинка, і говорять про те, що це зробили радикали і пов'язані які з новою владою. У соціальних мережах з'явилось відео, як люди у масках та зі зброєю підпалюють цю, як її, йолку.
يشوفها.
Ось такі релігійні пристрасті у Сирії продовжуються, і в принципі це велика проблема Сирії та, напевно, Близького Сходу, це нетерпимість якраз між різними конфесіями та навіть усередині самого ісламу постійна боротьба між сунітами та шиїтами. Нинішня влада вже в принципі підігравала Заходу і говорила про те, що у Сирії там буде демократія, свобода віросповідання і все таке інше. І навіть там була демонстративно проведена служба в одної з християнських церков у Дамаску. А при цьому є великий скепсис на рахунок того, як довго це буде все ж таки тривати. Зрозуміло, що люди, які зараз знаходяться у владі, вони не дуже терпимі до інших релігій, і коли ця ширма впаде, буде, напевно, не дуже весело. Учасникам нападу на ізраїльських вболівальників в Амстердамі дали до шести місяців тюрми. Так, наприклад, одному з обвинувачуваних дали десять тижнів ув'язнення, наймолодшому із обвинувачуваних, дев'ятнадцятирічному, дали просто сто годин громадських робіт. Так, це про той погром, який нещодавно відбувався в Амстердамі, і коли поліція навіть не могла з ним впоратися, ось такі доволі лайтові сроки дали людям, і це, в принципі, стимулює їх робити і далі такі дії, тому що зрозуміло, що їх серйозно не будуть наказувати. Хоча, як ви розумієте, збройний напад на людей повинні каратися, напевно, більш жорстким покаранням. Знову ж таки, така слабка поведінка влади у майбутньому буде штовхати радикалів, знову ж таки, на подібні дії, чи на, може, більш радикальні, більш різкі, і це дає негативний стимул для суспільства. В Комітеті Верховної Ради з національної безпеки зробили заяву про те, що жодного законопроекту про зниження мобілізаційного віку не існує і що це міф, який розповсюджується в інтернеті. Ця тема доволі активно мусолиться останній місяць, і американці якраз говорять про те, що Україна має знизити мобілізаційний вік, але тим не менше Зеленський не йде на такі поступки і не хоче знижати цей вік. А щодо самого законопроекту, то і справді було доволі багато слухів щодо цього, та й в принципі законопроект може створити будь-який депутат. Разом із тим слід розуміти, що якщо війна буде продовжуватися, якщо вона буде ще тривати деякий час, то рано чи пізно влада піде на такі кроки і буде знижено мобілізаційний вік. Можливо, не до вісімнадцяти років так різко, а можливо там до двадцяти трьох, як це було зроблено з початку війни, був двадцять сім вік для мобілізації, наразі двадцять п'ять мобілізаційний вік і може знижено там буде до двадцяти трьох років, може трішки нижче. Громадськість сприймає, звичайно, все це негативно, як і в цілому мобілізацію, але знову ж таки, якщо війна буде продовжена, то й мобілізаційний вік буде знижено, це очевидно. Дональд Трамп не повторить Мінські угоди, які не забезпечили довготривалого миру. Про це нещодавно заявив Кіт Келлог і зробив заяву про те, що Трамп хоче якийсь довготривалий мир, чесний, стабільний і надійний. Якщо спиратися на ті дані, які зараз видають західні ЗМІ щодо плану Трампа, то вони й справді не схожі на мінські домовленості, тому що там є гарантії безпеки та механізми для забезпечення безпеки. А самі ж мінські домовленості були тоді просто заморозкою війни, і ні одна зі сторін не думала їх виконувати, тим більше вони були підписані на дуже низькому рангу, навіть не були ратифіковані. Україна використовувала мінські угоди якраз для стримування Росії і для застереження від повномасштабної війни. Знову ж таки, нинішній план буде більш ґрунтовним і буде включати в себе більше пунктів щодо безпеки і щодо, в принципі, функціонування якраз демілітаризованої зони та такого іншого. Екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нещодавно зробив заяву про те, що якщо Україна не набуде членства в НАТО, через декілька років може напасти на Росію. А він пояснює, що наступне покоління політиків буде зосереджено на відновленні України, а ось через покоління будуть політики-реваншисти, які захотять напасти на Росію. А ось такий шантаж від Дмитра Кулеби, хоча він наразі навіть не займає ніякої посади, та й коли займав місце голови ем зе ес, теж не мав ніякого, в принципі, впливу, враховуючи те, що міжнародною політикою вже давно займається суто Офіс президента. А на рахунок висловлювання, то загалом в Україні справді будуть реваншистські настрої і будуть заклики до повернення усіх земель на кордони дев'яносто першого року, і це буде після війни, може відразу, а може через деякий час. Тут, в принципі, зрозуміло, але наскільки Україна буде готова це робити, чисто фізично, то я думаю, що найближчі десять років про це навіть не можна і мріяти. Більше того, західні політики все зроблять так, щоб такого не відбулося і без вступу України до НАТО. Я взагалі тут не розумію, як вступ до НАТО буде стримувати Україну від реваншизму. Насправді не очевидно. А якщо все ж таки західні політики не зможуть стримати Україну від реваншизму, то тоді навіщо Україну включати до НАТО? Адже Україна, яка розпочне реванш проти Росії і буде у складі НАТО, втягує увесь альянс війну проти Росії. Здається, що це аргумент якраз проти того, щоб Україну включати в НАТО, тому що у такому разі НАТО буде вимушено воювати із Росією якраз через Україну. Наразі НАТО не змушені це робити, тому що немає ніяких зобов'язань щодо української безпеки, там, щодо українського захисту тощо. А тому цей тейк Кулеби можна сприймати навіть навпаки, що не треба брати Україну до НАТО, тому що Україна захоче колись там напасти на Росію. І в принципі це доволі резонно. Міноборони просить відтермінувати підготовку законопроекту про демобілізацію до вісімнадцятого березня. Раніше говорили про те, що цей закон начебто має бути у кінці грудня, але ось його вже витісняють на наступний рік. Говориться про те, що вони ще не налагодили механізми ротації, мобілізації та такого іншого, тому не можуть повноцінно функціонувати в плані демобілізації. Власне, чого слід і очікувати, в принципі, є таке відчуття, що цю тему підіймають якраз для звичайних солдатів, щоб у них з'являлася якась надія на те, що все ж таки мобілізація ось-ось буде, але насправді вона все ніяк не відбувається, і, напевно, вона насправді буде тільки по закінченню війни, і то, напевно, не дуже швидко. Тим більше армія та мобілізація перебувають у кризі, і наразі це, в принципі, неможливо робити. Вони не хотіли проводити демобілізацію у більш стабільні часи, а зараз так тим більше. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог нещодавно засудив масовану російську атаку по українській території, якраз яка була на Різдвяні свята. Так говорить про те, що Сполучені Штати хочуть миру і що це така типу ескалація чи щось таке. Ну, звичайно, обурення, обеспокоєність і все таке інше. Аналогічно відреагували у Євросоюзі, у Великобританії, теж засудили атаку Росії по території України. А Росія періодично робить такі символічні атаки якраз на великі свята, і цей випадок не став виключенням. Росія атакувала територію України, а саме енергетику, прямо у Різдво. Ось вам і таке різдвяне перемир'я, про яке нещодавно говорив Орбан. Взагалі є таке побоювання, що така тенденція буде посилюватися якраз перед перемовинами і приходом Трампа. Особливо це стосується енергетики та інфраструктури, Росія буде намагатися її максимально вибити якраз перед перемовинами чи якимось перемир'ям. Нещодавно сталося падіння пасажирського літака в Казахстані в місті Актау. І загинуло дуже багато людей, хоча частина вижила. Говорять про те, що це могло статися через вибух чи через птахів. У владі Казахстану заявили про те, що вони не будуть робити попередніх заяв і наразі йде розслідування цього діла, і що не буде давати ніяких поки що версій. Сама ж авіакомпанія, ось ця Азербайджан Airlines, поки що не називає причини, а ось деякі ЗМІ пишуть про те, що це мог статися вибух на борту, чи знову ж таки версія про птахів. Ну і саме цікаве, це ось це відео, де бачно, що у крилах літака є якісь пробоїни.
Baxın, özü hamısı çöldən içəri girir.
Bunlar vurulma ola bilər.
І пишуть про те, що літак могли обстріляти, і українська сторона заявила про те, що це міг зробити якраз російський зенітно-ракетний комплекс. А ось така трагедія сталася. На рахунок цього відео, в принципі, я не експерт, але і справді воно виглядає досить дивно. І, в принципі, це теоретично могло статися, враховуючи те, що Росія чекає українських дронів і що нещодавно були якраз приліти навіть по Казані. Та й взагалі Росія має таку погану тенденцію збивати пасажирські авіалайнери, це і Боїнг у Донецьку, це і збиття Боїнга над Сахаліном ще у радянські часи. Видання The Telegraph пише про те, що Асму Асад, дружину Асада, ізолювала від інших людей через лейкоз, і лікарі оцінюють її шанси на виживання п'ятдесят на п'ятдесят. Пишуть про те, що це якась інфекція, тому її ізолювали, і незрозуміло, може вже ця інфекція якраз розповсюджилася по усьому сімейству Асадів. Канцелярія Асада ще у травні двадцять четвертого року якраз повідомляли про те, що жінка і справді Асада дуже хворіє і що в неї лейкоз. Тобто інформація в принципі не нова, але наразі хвороба, напевно, загострилася. Цікаво, що нещодавно була ще інформація про те, що вона хотіла втікти з Москви і втікти від Асада, у Лондон повернутися. Єдине, що не зрозуміло як, але може якраз на лікування можуть її випустити навіть з України з західного світу. Ну і взагалі можна сказати, що у Асада і справді якась чорна смуга у житті.
Видання Радіо Свобода, посилаючись на слова європейських дипломатів, пише про те, що у середовищі європейських політиків скептично сприймають ідею про миротворців на території України, якщо там не буде американських військових. Пишуть про те, що без участі американців інші європейські країни буде доволі складно переконати у тому, що вони мають відправляти свої війська на територію України після заморозки. Це якраз план Трампа щодо розміщення їх на демілітаризованій зоні. Більше того, побоюються того, що праві популісти будуть використовувати це проти якраз системних політиків і будуть говорити там, навіщо солдатів посилати в Україну, навіщо помирати за Данциг. А, ну і питання росіян, що вони теж не будуть сприймати європейську миротворчу місію в Україні. Деякою мірою це була очікувана реакція, враховуючи те, що європейські політики тільки говорять про ескалацію, про те, що Путіна там не можна бісити і так далі, і так далі. Це ми чуємо просто постійно від різних політиків, від західних, східних і так далі. Навіть польська сторона, яка начебто така антиросійська і ближче всього до України, навіть вони говорили про те, що вони не збираються відправляти своїх військових на територію України. Тут тільки вже надія на дідуся Трампа, що він просто дасть усім там просратися і змусить європейські країни відправляти своїх миротворців на територію України. При тому, що і справді Трамп не хоче відправляти американських військових, говорить про те, що Європа сама має забезпечувати свою безпеку і не покладатися постійно на Сполучені Штати, що в принципі теж звучить досить справедливо, враховуючи те, що ресурси Євросоюзу, вони досить великі і у людському потенціалі, та й в економічному, в принципі, не поступаються Сполученими Штатами. Але Європа, наприклад, не хоче інвестувати доволі багато грошей в оборону. Ну а сам Трамп хоче більше зосередитися на Китаї, про що неодноразово говорив, і це його публічна позиція.
You take China.
China.
China. I love them. China.
China, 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 China. I have to have my China. China, China, because China, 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 China.
Видання Bloomberg, посилаючись на російських чиновників, пише про те, що Росія буде постачати газ до Європи іншими маршрутами і не буде просто використовувати якраз транзит через Україну. А при цьому зауважує, що ось Словаччина вкрай серйозно стурбована таким рішенням. Ну, ми бачили, що Фіцо навіть поїхав у Москву щось говорити з Путіним, хоча, напевно, треба йому було їхати до України і говорити з Зеленським, щоб транзит було продовжено. Тут, в принципі, справа саме в Україні, а не в Росії. Росія і справді не проти постачати газ до Європи. Єдиний газовий потік, який функціонує і постачає газ із Росії до Європи, це турецький потік. Разом із ним є там продовження його, Балканський потік, який йде до деяких балканських країн і, до речі, доходить аж до Угорщини, тому, в принципі, Орбан, напевно, на цей рахунок не так засмучений, як той же Фіцо. А тому в Угорщині на цей рахунок є альтернативи, є вже ж питання щодо можливостей цього газопотоку, але тим не менше без газу вони точно не залишаться. А ось Словаччина якраз дуже залежна від транзиту через Україну, і це фактично єдине постачання газу, яке в них є. Тому, напевно, там може назріти якраз серйозна енергетична криза.
А видання Bloomberg пише про те, що на території Ірану вирішено було заблокувати WhatsApp та магазин додатків Google Play. Пишуть про те, що це було рішення там у Вищій раді з питань інформаційної безпеки воно було прийнято. А та й так, в принципі, на території Ірану і так майже заблоковані усі західні соціальні мережі, та й не тільки західні, там заблокований YouTube, заблокований TikTok, Telegram заблокований, Facebook, Instagram тощо. А так, що Іран добиває залишки західних продуктів, які начебто впливають там на іранське суспільство і можуть е, прививати там неправильні цінності, хоча говорили про те, що цей президент новий типу ліберальний, хоча він справді ліберальний, але у контексті іранської політики. А можливо, побоюються нових великих протестів, тому що саме через соцмережі, месенджери та подібні речі якраз і координуються усі протести, і влада не може їх повністю контролювати. Останній раз, коли були великі протести, там навіть вирубали увесь інтернет на території Ірану, щоб неможливо було якось все це координувати, хоча там вони були доволі стихійними, але до результату ніякого не призвели. В принципі, є така специфіка іранських протестів, вони бувають дуже масштабними, дуже агресивними та радикальними, при тому, що вони ніколи не досягають ніяких цілей. Видання Washington Post пише про те, що Байден планує нові масштабні санкції проти енергетики Росії якраз перед самим своїм уходом. Думають про те, що це може дати якраз адміністрації Трампа перевагу щодо тиску на Росію і щодо її переговорів. Основна ідея санкцій полягає у тому, щоб ось цей тіньовий флот Росії можна було якось придушити і щоб Росія не могла їм користуватися, тому що саме через цей флот Росія і постачає свою нафту до третіх країн. Також розглядається анулювання ліцензій для банку, що дозволяє банкам проводити транзакції, пов'язані з російською енергетикою. Ну, питання лише одне: чому це робиться саме зараз? Тобто про цей тіньовий флот Росії вже відомо досить давно, вже про нього усі говорять два роки, багато західних видань писали про те, як Росія обходить санкції, як користується цим флотом, як відбувається це, в принципі, поетапно. Тобто навіть звичайні люди, прочитавши ті статті, знають, як це функціонує, тим більше про це знає американський істеблішмент і знає, напевно, набагато більше. Тому вони досить вчасно вводять санкції, хоча, напевно, краще пізно, ніж ніколи. Хоча ми бачимо, що наразі міняється адміністрація і, в принципі, у Трампа розглядають те, що з Росії буде знято частково санкції, тому не знаю, наскільки це спрацює. А влада Данії оголосила про значне збільшення оборони острова Гренландія після того, як Трамп заявив про те, що він хоче його купити, так вони підвищують там оборону і виділяють щонайменше півтора мільярди доларів якраз для оборони острова. На ці гроші вони планують придбати два нові інспекційні кораблі, два нові безпілотники дальнього радіусу дії та дві додаткові собачі упряжки. Це реально написано так у статті.
А також фінансування передбачає збільшення штату арктичного командування у столиці Нуук, а та модернізацію одного з трьох аеродромів у Гренландії, щоб можна було на ньому приймати самольоти еф тридцять п'ять. А ну це, звісно, допоможе країні воювати із іншою країною, у якої військовий бюджет вісімсот мільярдів доларів. Дуже показово та дуже серйозно. А взагалі щодо всієї цієї теми, то не зрозуміло, чи Трамп всіх тролить таким чином, чи він на серйозі розглядає такі можливості щодо Гренландії, там, щодо Канади та щодо Панами. Тобто останнім часом він почав прямо тиснути на ці три теми і постійно їх підіймати. Нещодавно також заявив про те, що Канаді там знизять податки на шістдесят відсотків, якщо вони стануть там якимось штатом Сполучених Штатів чи щось таке. Не думаю, що це серйозно, але звучить досить дивно від політика такого рангу. Угорський прем'єр Віктор Орбан упевнений, що війна між Росією та Україною закінчиться у двадцять п'ятому році, чи то якимось перемир'ям та заморожуванням, чи знищенням однієї з воюючих сторін. Також говорить про те, що коли війна закінчиться, то у Європі будуть нові економічні успіхи, нове економічне зростання і ось такі ось надії. А ну щодо економіки, то напевно надії пов'язані з тим, що з Росії знімуть санкції. В принципі, в адміністрації Трампа говорять про те, що частково можуть зняти якісь обмеження, і це може відновити якісь повноцінні контакти між Європою та Росією, там щодо енергоресурсів чи може щодо якихось ще товарів. Щодо війни, то кожного року говорять про те, ось-ось цей рік вирішальний, ось двадцять третій вирішальний, ось двадцять четвертий вирішальний, ось двадцять п'ятий вирішальний, тому це таке, напевно. Хоча тут є і справді великі зміни, це зміна адміністрації в Сполучених Штатах і самі інтенції Трампа, які пов'язані із тим, щоб завершити війну. Нещодавно мер Москви Собянін зробив заяву про те, що шістсот тисяч учасників С В О проходять зараз реабілітацію в одному з найбільших медичних центрів у Москві.
Мы приняли решение о перепрофилировании этого центра под реабилитационный центр участников С В О. Сегодня там уже проходит реабилитацию около шестисот тысяч участников специальной военной операции. Причем он сам по себе и по масштабам, я думаю, самый крупный в нашей стране, и уникальный с точки зрения технологий.
Ось таке откровення від Собяніна, але тут цікаво саме цифра, це шістсот тисяч якби поранених, напевно. І якщо так, в принципі, рахувати, то там російські загальні втрати можуть досягати навіть мільйона людей. І це, до речі, тільки в одному російському центрі. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що заморозка бойових дій у війні з Росією дуже поганий сценарій, тому що Росія рано чи пізно нападе на Україну і що рано чи пізно буде реванш, І говорить про те, що Росію треба дожимати. Не враховуючи якісь особисті інтереси та переконання, хочеться спитати, а яким чином можна Росію дожимати, коли в Україні криза мобілізації, про це навіть відкрито вже почали говорити українські депутати, та велика нестача техніки, яку Україна сама не виробляє і яку просто чекає від західних партнерів, а вони останнім часом не дуже активно її передають. Більше того, ми знову ж таки повертаємося до питання, а що таке перемога, що таке дожимати, який сценарій, в принципі, Тарас може бачити у разі виграшу війни українською стороною. Чи Україна повинна просто вийти на кордони дев'яносто першого року, хоча тоді війна теж може продовжитися, чи Україна має наступати на Москву, чи режим Путіна повинен чомусь рухнути, чи щось таке. Тобто незрозумілі навіть контури цієї перемоги, тому про що він говорить, чесно кажучи, не дуже очевидно.
Генрих, ну я тебе русским языком говорю, на себя тяни.
Ja, ja, natürlich, Leiter. Ich mache jetzt.